Зазвичай тут автівки, проте на один день, вірніше на пару годин, вона перетворилася на трасу для учасників забігу. У Харкові відбулися унікальні спортивні змагання, в яких взяло участь сто двадцять учасників. Харків Паркінг Ран. Містяни-бігуни, як професіонали, так і початківці, долали дистанцію в один кілометр чи три по гвинтовій багаторівневій парковці. Такого ще не було ніколи.
Під патронатом Харківського міського голови Олександра Терехова проходить забіг, який проходить на паркінгу. Це перший такий забіг в Україні. Харків, як завжди, попереду всіх. Харків – це спортивне місто. У нас дуже багато було заявок. На жаль, кількість спортсменів обмежена в зв'язку з мерами безпеки. Дуже багато хто хотів прибігти, пробігти ці дистанції. Також сьогодні приймають участь і діти, які будуть бігти дистанцію один кілометр зі своїми батьками. Також є і військовослужбовці, і приймають участь і ветерани в сьогоднішньому забігі. Забіг поділений на дві дистанції. Це один кілометр і три кілометри. Також у нас будуть визначені переможці та призери як чоловіки, так і жінки в кожній дистанції. Кожен учасник забігу отримав пам'ятну медаль, а переможці та призери отримали медалі перше, друге, третє місце, також подарунки.
Взагалі чудово, що в місті проводяться такі заходи, тому ми намагаємось залучатися до кожної такої акції. Завдяки спорту зараз в нашому місті взагалі можна триматись, тримати здорову психіку, фізично триматись і взагалі бадьоро себе почувати в такий нелегкий час. І дуже добре, що в місті підтримуються такі заходи і проводяться.
Хороші враження а, та дуже добре зранку бігати. Це невід'ємна частина життя, це е, лю- моя любов особлива.
Я бігаю кожного дня, це вже моє друге змагання. Е, Мені дуже подобається, це дуже такі емоції, я не можу передати це словами. Це неперевершені емоції. Це такий азарт, це я не знаю, це навіть словами неможливо передати. Хочеться бігати і бігати. Це всім советую бігати, це круто. Всім біг.
Це неперевершені відчуття боротьби з самим собою, постановка своїх якихось цілей та досягнення якихось результатів. І це надихає та робить якийсь крок вперед, ще ближче до спорту і завжди в спорті. Харків завжди є і був, і буде спортивною столицею, тому хто ще до нас не доєднався, раджу доєднатись та займатися спортом.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Андрій Сириця та Світлана Бреус. Харків новини.